Юрій Винничук. Мандрівний будиночок. Був собі один такий будиночок, який міг ходити. А ходив тому, що мав ніжки. Ніхто з будинків ніжок ніколи не мав, а в цього були. От він і вирушив якось у мандрівку. А коли спинявся десь на ніч, то дверей не зачиняв. І завше хтось міг у ньому переночувати. То їжак, то заєць, то лисиця. А одного разу навіть зірка залетіла і переспала на стелі. Але кожного ранку він знову вирушав у дорогу, і ті, хто ночував у ньому, змушені були покинути його. При цьому всі вони нахвалитися не могли, як їм гарно спалося, і дуже просили будиночок ще бодай кілька днів постояти на одному місці. Ні, хитав димарем будиночок, в мене ноги якраз для того і є, аби я мандрував. Якби я ніг не мав, інша справа, а так. І він чалапав світ за очі. Але якось у темному лісі біля руїн старого замку підстерегли будиночок привиди. Вони залізли в нього, роззирнулися по кутках і вирішили, що кращої домівки годі їм шукати. Адже в руїнах так незатишно мешкати, дрижаки беруть від холоду, сирість пробирає до кісток, а ще кляті сови погукають щосили і миші шкребуться. От узяли ці привиди і написали на дверях вуглем: «Увага! В будинку люті привиди!» Відтоді уже в будиночку ночувати ніхто не наважувався. Кому хочеться з привидами спілку мати? Хіба мишам, але привиди їх самі терпіти не могли і гнали мітлами геть. Будиночок засумував. Знайомий вітерець, зустрівшись із ним, гукнув: «А що, домандрувався? От стояв би собі в місті, то й користь із тебе була б. А так на що ти перетворився? Не будинок, а пугало». Пугало, пугало, пугало. Підхопили сім'ячка кульбаби і рознесли це прізвисько по всіх усюдах. Тепер, де б наш будиночок не з'являвся, всюди чути було: «О, дивіться, пугало йде, пугало!» А привидів це тільки тішило. Удень вони спали, а вночі товклися, аж усе ходором ходило. То в карти грали, то в хованки, то в лапанки.
Бідний будиночок уже геть ослаб. Стільки ночей і вікна не склепив. Уже навіть понапихав у ринви сіна, щоб не так гармидер докучав, але це не допомагало, бо якраз для привидів за найбільшу насолоду правило у ринви трубити. Що ж мені робити? Бідкався будиночок. Як же позбутися цих страховиськ? З розпачу вже надумав топитися, але по дорозі на річку погляд його упав на вказівний знак, на якому писалося «Львів, п'ять кілометрів». Ледве на ледве. Ет, де моє не пропадало, піду ще туди. Може, якраз порятунок знайду, сказав собі будиночок і подався до Львова. Вечір його застав уже на околиці міста, і будиночок вирішив саме тут, у якійсь тихесенькій вуличці, переночувати. Та тільки споночило, як прокинулися привиди, і давай вар'ювати. Такого галасу наробили, що вся вулиця враз ожила. У вікнах засвітилося, люди сваряться, не можуть ніяк зрозуміти, що тут скоїлося, хто такий гармидер зчинив. Коли це хтось спостеріг, що в одному будинку темрява, а стоїть він на місці, де ще вдень скверик був. Тоді всі враз замовкли і прислухалися. Так і є. Галас линув саме з цього будинку. Зараз ми втихомиримо їх, сказав один чоловік і, узявши з собою іще кількох, пішов до дверей. Світло ліхтарика ковзнуло по написові «Увага! В будинку люті привиди» і згасло. Сміливців як вітром здуло. Там привиди, привиди! Закричали вони, і вмить всі кинулися по хатах, замикаючи за собою двері й вікна. Що то була за ніч, бодай не казати. Ще багато років по тому мешканці згадували про неї неодмінно такими словами «та зварйована ніч». І мали рацію, бо нічого подібного їм ніколи не доводилося пережити. Але настав день, і всі почали міркувати, що мають чинити.
Одні вважали, що будинок треба негайно зруйнувати. Але мудріші відразу заперечили, що зруйнувати такий будинок зі старої цегли дуже тяжко. Хіба панцирники викликати? А вони ж так потицькають вулицю, що потім хоч топися в баюрах. Тоді інші постановили вигнати з будинку привидів. Усі радісно підтримали цю думку, але коли почали викликати охочих, запанувала мовчанка. Ясно було, що ніхто тут не мав досвіду боротьби з привидами. А що як подати оголошення в нашу газету? Хто вижене привидів, стане власником будинку. Ця ідея сподобалася всім. Одне лише непокоїло, що оголошення бозна-скільки чекатиме, поки хтось відважиться. А тим часом привиди цілу вулицю стероризують. Але іншого виходу не було. І вони дали те оголошення в газету і стали чекати. Будиночок з тривогою прислухався до всіх розмов і в душі клявся, що все, більше вже ніколи не мандруватиме, а чемно стоятиме на своєму місці. Аби тільки тих клятих привидів позбутися. Не знаю, чим би те все скінчилося, якби оголошення не прочитала моя бабуся. О, та се ж нашого дідуня треба б туди послати. Він би живо яких хочеш привидів своєю люлькою викурив. А й справді, згодилася мама, може, якраз вдасться, то ми б у тім будинку поселилися, а то в однім покої нам зовсім тісно. Дід спочатку слухати не хотів, хоча й справді, якщо він курив, то тільки на дворі, бо такий мав тютюн, що коли якась бідачка ворона ненароком в клуби диму потрапляла, то зараз догори лапами гепала на землю. Врешті таки діда вмовили, і він одного вечора пішов на тую вулицю. Боже, як втішилися її мешканці! Вони вже й зневірилися, а деякі пакували валізи і збиралися накивати п'ятами куди-небудь, тільки подалі від цього страхіття. От коли дідунь оглянув той будинок з надвору, обійшов, позазирав, які стіни, які підвалини, чи тиньк не осипається, то задоволено покивав головою. Гм, файна хата, бо якби була не здала, то ледве чи взявся б я за це лепське діло.
Та з тими словами зайшов усередину. Будиночок аж подих затамував від хвилювання. Так уже він, бідний, це переживав, щоб дід не передумав. А дідуньо люльку закурив та сів собі у найпросторішім покої і чекає, коли смеркне. Тим часом дим розтікався з кімнати в кімнату, стелився по стінах, попід стелю, проникав у кожну закутинку. Апчхі! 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 Попрокидалися привиди та, мов очманілі, кинулися шукати якогось незадимленого місця. Але всюди за ними той дим звивався, обволікував, очі сліпив, вуха набивав, а ніздрі викручував так, що сльози патьоками йшли. Ось уже вони й задихатися стали, але хтось із них здогадався в підвал ускочити. За ним і решта втекли. У підвалі диму не було. Почали привиди відкашлюватися і до тями вертати. Але дідуньо теж гав не ловив та, роззирнувшись, і собі подався в підвал. Щойно він перші клуби диму видихнув, а привиди як заверещать та як кинуться на втікача, що так до самого свіржа чесали. У свіржі в замку вони забилися в куток і довго ще нікому й носа не показували, а все тільки апчхі та кахи. Так вони й донині чхають і кахикають, дідунів дим викашлюючи. Ну, а дідуньо, вигнавши страхи, забрав нас усіх у нову оселю, і тепер бабуня за великі його заслуги не на двір виганяє дідуня, а тільки на балькон. Тільки двері за собою зачиняй, приказує. Дідуньо сідає собі на ослінчику, запалює люльку і довго гомонить з будиночком. Обом їм немало літ і є про що побесідувати. А кільця диму з люльки піднімаються вгору, переплітаються з димом, що куриться з комина, і зникають десь у блакиті.